З Луцького центрального пункту допомоги від початку повномасштабного вторгнення російських військ в Україну відправили понад 650 тонн гуманітарної допомоги у різні області, підрозділи тероборони та військові частини, розказав координатор центру Володимир Захожий. Допомогу, говорить, отримують за кордону з Норвегії, Німеччини, Литви, Польщі.
Надходження складають близько десь 730-740 тонн. Ми склали понад 1600 актів видачі. Об'єми вантажів, звичайно, вони зменшилися, тому що людський ресурс він не є безмежним.
Сергій Обертас – волонтер із перших днів війни. Чоловік розповідає, наприкінці лютого щодня у центрі відвантажували та завантажували до 40 тонн допомоги.
Війна не закінчується, і нашим хлопцям і переселенцям треба допомагати. Ми працюємо для перемоги, на перемогу.
У перші дні роботи пункту допомоги тут працювала майже сотня волонтерів, зараз орієнтовно 10. Сьогодні волонтери завантажують автомобіль для обласного госпіталю ветеранів війни. Волонтерську допомогу заклад отримує з березня місяця, розказала директорка Тетяна Масікова.
Раз на 2 тижні ми одержуємо допомогу. Люди дуже часто приїжджають взагалі без таких засобів першої необхідності, і форму треба перестирати військовослужбовцям, то якраз це нам дуже-дуже така відчутна допомога. Ну і в харчуванні також.
Волонтерка Наталія Винарська розказала, що одяг у вигляді гуманітарної допомоги отримують за кордону, приносять речі у центр і мешканці Луцької тергромади.
Дівчатка тут одяг відбирають, який можна скористатися, надати хлопцям на госпіталь, там футболки, спортивні штани, а решту ми передаємо в Палац учнівської молоді, де обслуговуються вимушено переміщені особи.
Координатор центру Володимир Захожий розповів, що зараз є потреба у ліках, харчах, які довго можуть зберігатися, та у військовій формі.
Великий запит якраз на форму, футболки, взуття, спідню білизну. От. І це зараз, мабуть, є таке в пріоритеті, що найбільше, найбільше просять.
Луцький пункт допомоги працює щодня з 9 до 18 години, окрім вихідних. Надія Панасюк, Петро Потієвський, Суспільне Луцьк.